Це пункт пропуску Шегині. Перейти кордон через піший перехід із Польщею планує 22-річний Нікіта Панасюк. Він хоче відвідати свого батька, який живе в Чехії. Така нагода випала завдяки постанові про перетин кордону для чоловіків віком від 18 до 22 років.
Ми з ним з початку війни не бачилися один з одним. То хотів би поїхати до нього і зустрітися, трошки погуляти, поговорити, бо спілкувалися тільки так, <laughs> через WhatsApp, через Telegram. Я дуже задоволений, що таку постанову зробили, бо дуже багато, я думаю, мій випадок, він є не один, не єдиний. Дуже багато хто розлучений з сім'єю і давно не бачилися. І я думаю, це дуже чудова можливість з'єднатися цілою сім'єю.
До Польщі прямує і 21-річний Віталій Фридрак. Наразі вирішив перетнути кордон у тестовому режимі, а вже у понеділок з речами. Хлопець каже, хоче влаштуватися у Варшаві на роботу.
Планую в Варшаву до зведеного брата, він там навчається. Думаю, десь на рік щось заробити, щоб своє пробувати відкривати. Я думаю, це лише плюс. Багато зараз молоді і вернеться в Україну і зможе їхати в Польщу, назад повертатися. Багато хто вчиться і не має змоги приїхати і до родини, і до друзів. Думаю, це лише плюс, і я радий, що так зробили.
26 серпня Кабінет міністрів України оновив порядок перетину державного кордону і дозволив чоловікам віком до 22 років включно безперешкодно перетинати кордон України. Такий виїзд став можливий з 28 серпня. Влада сподівається, що молодь, яка жила за кордоном, повернеться в Україну.
Для перетину кордону чоловікам віком від 18 до 22 років необхідно мати при собі паспортний документ, що дає право на виїзд за кордон, а також військово-обліковий документ у паперовій або електронній формі. Відповідна норма не поширюватиметься на осіб, визначених у пункті 2.14, зокрема на осіб, які обіймають визначені посади органів державної влади, державних органів та органів місцевого самоврядування. Виїзд за кордон цієї категорії осіб може здійснюватись, як і раніше, тільки у службове відрядження.
Пропуск та перевірку чоловіків від 18 до 22 років здійснюють на загальних підставах. Окремої статистики не ведуть. Прикордонники кажуть, що у пункті пропуску Шегині, який є найбільшим серед усіх за пасажиропотоком, масового виїзду чоловіків наразі не фіксують.